Російські військові в будинках українців. Чому конфіскація житла окупантами є воєнним злочином?
Спочатку вони почали з грабунку цього будинку, і після цього почали заселяти своїх солдат.
Якщо твій дім комусь сподобався, чи ти можеш їм завадити в'їхати в той, в той будинок?
Чи можуть власники розраховувати на компенсації?
Далеко не всі внутрішньо переміщені особи зможуть отримати таку компенсацію.
Та до яких відомств потрібно звертатися? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Міністерство будівництва та житлово-комунального господарства Росії розробило законопроєкт, за яким влада зможе визнавати житло на окупованих територіях безхазяйним. Формально йдеться про будинки, де неможливо встановити власника або на них немає правоустановчих документів. Насправді під фактичну конфіскацію потрапляє власність людей, які виїхали на підконтрольну владі України територію або за кордон. Раніше окупаційні органи запровадили тимчасові порядки визнання житла безхазяйним. Тепер процедури хочуть прописати на рівні закону. Як російські військові вже зараз займають будинки, покинуті законними власниками. Про це сьогодні у програмі.
Якось так вийшло, що всі, все, що в мене там було, всі, всі етапи, всі моменти, скрізь, скрізь Росія наклала свої лапи.
Будинок у селі, невелика хата біля моря та кімната в гуртожитку у Бердянську. До повномасштабного вторгнення журналістка Анна Жук мала три об'єкти, які належали їй чи родині. Усе житло зараз на захопленій Росією території. Усюди живуть або російські військові, або пособники окупантів. Спочатку солдати загарбали батьківський дім Анни у селі за сорок кілометрів від Бердянська.
Наш батьківський дім, де я народилась, виросла, закінчила школу, де жили мої батьки в селі Єлисеївка Бердянського району. Але після того, як батьки виїхали, там все пішло дуже по стандартній російській схемі. Спочатку вони почали з грабунку цього будинку, типу там підвозили до нього вантажівку, щось виносили, щось заносили, ну типу такого. І після цього почали заселяти своїх солдат. Був період, коли там жили там дагестанці, чеченці, вони жили там, ну, періодами, заїздами, виїздами, то жили, то не жили. Зараз там новий період, їх там дуже багато, і в їхньому будинку знову живуть.
Наступною в черзі стала кімната в гуртожитку у Бердянську, де жила медійниця. Незадовго до початку Великої війни Анна зробила там ремонт, завезла нові меблі. Коли Росія окупувала місто, кімнатою сильно зацікавилася сусідка, каже Анна. За її словами, жінка намагалася перевірити, чи наглядає хтось за власністю.
І я їй сказала, типу, в чому, ну, що, що таке, типу, все ж нормально. Е, коли ти приїдеш?
І я їй кажу, ну, як тільки, так зразу, спочатку приїдуть З С У в Бердянськ, я зразу за ними, типу, приїду без, без затримок. А, все понятно, типу, ну і сиди в своїх охуї. Е, і е, після цього, ну, мені було зрозуміло, що тема квартири цього житла, вона вже актуальна для неї. Е, і ось буквально нещодавно я вже побачила в офіційних списках окупантів свою адресу про те, що вони визнали е, моє житло безгоспним і, відповідно, мають право офіційно його забрати собі. Звісно, вони великодушно дають мені можливість прийти у їхній так званий виконком з російським паспортом, документами і, ну, доказати, що, типу, це твоє житло. Ну, тільки жаль, що вони не продовжують, що змогу зайти в виконком вони дають, але чи дають вони змогу з нього вийти, <laughs> знаєш, це вже інше, інше питання.
Згодом настала черга невеликого будинку біля моря, який Анна мала разом з чоловіком. За словами журналістки, їхній сусід виявився прихильником Росії.
У нас в дворі стояв мангал, е, знаєш, такий, типу, вирізаний Кремль, і, відповідно, коли мангал запалюється, то, типу, цей Кремль горить. На ньому був підпис «Слава Україні». Я, я розуміла, що е, рано чи пізно треба буде їхати, і чоловік прибирав з двору якісь там такі речі побутові, і він відставив цей мангал так до сарайчика, типу, знаєш, е, і проходить сусід, а в нас не було забору, така сітка рабиця. І проходить цей сусід і каже, а що ти прячеш мангал? І я тоді не зрозуміла, тому що ми його, ну, типу, відставляли, знаєш, щоб він просто посеред двору не стояв. А він то розумів, чому це каже, тому що це був мангал «Слава Україні», і він, типу, мав на увазі, що ми прячемо його. Е, коротше, нікого я не просила перший час дивитись за будинком, вже згодом. Туди приїхав один наш знайомий, подивився, що він стоїть, типу, пустий. Е, заїхав раз, заїхав другий. І вже коли він приїхав туди третій раз, він подзвонив і каже, я вибачаюсь, але я не зміг відкрити вашим ключом е, двері, тому що замки поміняли. І, типу, швидше за все, його готують до заселення також.
Журналіст бі бі сі Віталій Шевченко у дитинстві часто бував у селі Верхня Криниця Василівського району Запорізької області. За його словами, до повномасштабного вторгнення тут проживали до тисячі людей. Зараз село окуповане. Віталій працює в центральному офісі бі бі сі в Лондоні. Нещодавно на супутникових знімках побачив зміни у ландшафті Верхньої Криниці.
Вулиця, де я часто бував, коли, ну, коли малий був, залізнична, вона настільки мала, що там навіть нема асфальту, там така ґрунтовка. Кожен раз, коли я приїжджав в Україну, я дивився, що там, ну, все, знаєте, заростало бур'янами, таке було, ну, трошки занепад, і в найкращі часи багато людей, якщо їм потрібна була робота, вони з Верхньої Криниці уїжджали кудись до Запоріжжя або ще далі. Так от, десь місяць тому назад я подивився на супутникові знімки саме цієї частини Василівського району і побачив нову таку добр, добре проїжджену дорогу у формі англійської літери J, яка веде прямо до, до, до того, до нашого дому. І я, ну, звичайно, замислився про те, а хто взагалі там може так їздити? А, тому що Верхня Криниця була окупована, ну, досить рано, на початку повномасштабки, десь у березні двадцять другого року, і там, ну, просто небезпечно знаходитись.
Редакція бі бі сі замовила більше супутникових знімків. Також журналіст зв'язувався з знайомими, які залишилися в Верхній Криниці, та українськими військовими. Зібрана інформація наштовхнула його на висновок, що в будинку дитинства оселилися російські солдати.
Ми побачили таку, знаєте, тенденцію. Чим холодніше, чим більше дощів, тим е, більше використовується та нова дорога. Що наводить на думку, що для, для тих росіян стає занадто холодно і занадто волого десь там в, в окопах і в полях, і вони заїжджають в той дім. Наскільки можна судити з тих фотографій, територія розчищена, всі бур'яни зникли. Навіть, мені здається, там багато дерев, у нас було багато фруктових таких дерев, груша, абрикос, вишня, дуже все смачне, солодке, але багато з цього, ну, просто виробили, тому що, ну, якщо вам треба туди-сюди їздити на, на машинах, то і, і ворота, і забори, і паркани, все це заважає.
Випадки, коли російських військових розквартировують у житлі законних українських власників на захопленій території, не рідкість. Влада Р Ф навіть вигадала термін «безхазяйне житло». Під цю категорію потрапляє й майно людей, які виїхали на підконтрольну українському уряду територію країни чи за кордон. У дві тисячі двадцять третьому році окупаційна влада у захопленій частині Запорізької області затвердила тимчасовий порядок визнання майна безхазяйним. У дві тисячі двадцять четвертому році аналогічний документ ухвалила окупаційна влада на лівобережній Херсонщині.
В основних рисах вони є схожими та передбачають, що майно має обстежити комісія. Якщо воно не оформлене за російськими законами, а правонабувачів на місці немає, об'єкти відносять до переліку безхазяйних. На Херсонщині так звана влада дає власникам місяць, щоб звернутися до окупаційних органів та надати документи. У Запорізькій області окупанти можуть через так званий суд визнати майно державною власністю, якщо протягом трьох місяців власник не з'явився. Зазіхання окупантів на майно українських власників є воєнним злочином одразу за кількома ознаками, пояснює молодша юристка Регіонального центру прав людини Анастасія Сидоренко.
Міжнародне гуманітарне право, воно забороняє застосовувати російське законодавство на окупованих територіях України. По-друге, безкоштовне вилучення приватного майна, воно також заборонено за будь-яких обставин. А коли ми кажемо про таку процедуру, як визнання майна безхазяйним, вона взагалі не передбачає ніякого відшкодування власникам, тому що, по суті, презюмується, що власника ж немає у майна, тобто нікому й відшкодовувати, відповідно, не треба. І, по-друге, міжнародне гумані... по-третє, міжнародне гуманітарне право забороняє переміщувати російське населення на окуповані території е, України.
Утім, російська влада хоче вивести відчуження майна українців на новий рівень. Днями видання «Відомості» повідомило, що Міністерство будівництва та житлово-комунального господарства Р Ф розробило законопроєкт про процедуру визнання об'єктів безхазяйними. За ним будинки, квартири і кімнати після визнання безхазяйними можуть передавати громадянам Росії, які постійно проживають на окупованих територіях України. Також їх можна повертати колишнім власникам. Крім цього, нерухомість можуть віддавати як службове житло для працівників окупаційних державних і муніципальних органів, педагогів, поліціянтів та військовослужбовців. Заселяти військових у будинки цивільних – це також злочин з боку Росії, нагадує юристка-аналітикиня організації «Донбас СОС» Тая Аврам.
Згідно з міжнародним гуманітарним правом, в принципі, треба максимально утримуватись від того, щоб розміщати військових поряд з густонаселеними районами або в них. Коли Російська Федерація захоплює житло цивільних і розміщує там своїх військовослужбовців, вона робить це для того, щоб Збройним силам України було важко розрізнити тут цивільні чи тут військові, чи цивільний об'єкт, чи це військовий, і відповідно наші Збройні сили утримувались від атаки по цьому об'єкту, щоб не постраждали невинні люди. Тобто це злочин, коли Росія розміщує там своїх військових для того, щоб прикриватися цивільними як живим щитом.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
Що робити, якщо окупаційна влада визначила будинок чи квартиру безхазяйним майном? Юристка Анастасія Сидоренко застерігає власників від спроб повертатися у захоплені міста і доводити будь-що окупантам.
Особи, які отримують таке повідомлення, вони не мають підтверджувати, вони не мають нічого підтверджувати, не надавати ніяких доказів, не прибувати на окупованій території, тому що вони є власниками всього майна. Ця, це їхнє право власності зареєстроване в українському е, державному реєстрі прав на нерухоме майно. Але коли ми кажемо навіть про випадки, що особа успішно прибуде, да, на окуповану територію, тут варто сказати про те, що в цей момент, коли вона здійснить спробу приїхати на окуповану територію, це для неї створить низку ризиків безпекових, адже при перетині кордону українці, вони піддаються допиту з боку російських представників, вміст їхніх електронних пристроїв також піддається перевірці. Це створює, це створює ризики бути одразу затриманим, якщо вміст в електронних пристроях не сподобається російським, російським представникам.
Юристи радять писати заяви до української поліції. Звернення потрібне, щоб слідчі відкрили кримінальне провадження та визнали власника потерпілим. Також варто звернутися до міжнародних інституцій, додає Анастасія Сидоренко.
Можна також звернутися до реєстру збитків для України при Раді Європи у зв'язку з втратою контролю над майном. Це допоможе в майбутньому претендувати на відшкодування. І також тут варто також буде долучити до заяви зібрані відомості про визнання майна безхазяйним. Однак, коли ми кажемо саме про звернення до реєстру збитків, то тут важливо, щоб право власності було зареєстроване в Українському державному реєстрі прав на нерухоме майно, інакше це просто унеможливить звернення до реєстру збитків у зв'язку з втратою контролю над майном. Варто розглянути опцію подачі міжнародної скарги проти Російської Федерації в Комітет ООН у зв'язку з порушенням прав власника. Перелічене не гарантує повернення майна або відшкодування його вартості вже завтра, однак це, безумовно, стане основою для притягнення винних до відповідальності і також створить передумови для відшкодування шкоди в майбутньому.
Подати заяву до Міжнародного реєстру збитків для України можна через портал «Дія». А ось на рівні держави ніяких компенсацій не передбачено, говорить юристка-аналітикиня організації «Донбас СОС» Тая Аврам.
Я тут говорю не тільки коли там заселилися військовослужбовці російські чи люди якісь невідомі, а й коли воно знищено.
Восени, тобто в вересні цього року, була прийнята постанова Кабінету міністрів. Вона була дуже резонансна, тому що вона говорила про те, що люди з числа В П О можуть отримати компенсацію за зруйноване житло на тимчасово окупованій території. Але коли розбиратися з цією постановою, то насправді не всі, далеко не всі внутрішньо переміщені особи зможуть отримати таку компенсацію. І насправді лише учасники бойових дій з числа В П О, тобто це військовослужбовці, і особи з інвалідністю внаслідок війни з числа В П О, це ми вже говоримо про ветеранів. Тобто про таких цивільних осіб середньостатистичних ми не говоримо, що вони можуть отримати компенсацію.
Інколи власники готові пожертвувати житлом, тобто передають координати Збройним силам, якщо в їхніх будинках оселилися російські військові. Юристка Тая Аврам радить подбати про безпеку людей на місцях, якщо вони були на зв'язку з власником і допомагали збирати інформацію. Журналіст бі бі сі Віталій Шевченко ділиться, як сприйняв те, що у будинку дитинства тепер живуть російські окупанти.
Головний мій такий висновок щодо цієї історії, взагалі окупації, тимчасових, тимчасової окупації українських територій, це те, що всіх залишившихся українців тримають у, у стані остраху. І тому, якщо твій дім комусь сподобався, то не, ну, не виникає питання, чи, чи ти можеш їм а, завадити в'їхати в той, в той будинок. Тобто мене це зовсім не здивувало. Ну, звичайно, на емоційному рівні трошки неприємно, що вони взагалі, ті росіяни, роблять в нашому будинку. Але, ну, мені пощастило більше, ніж тим, хто залишився в Верхній Криниці. Я давно вже виїхав з України, і я в безпеці. От ті люди, які на окупованих територіях, от їм загрожує дуже велика небезпека.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.